Так, відправляємося далі на пошуки дерева. Я не знаю, де я його буду шукати, але йду далі. Все далі і далі. Тут ми були чи ні? По-моєму, ми тут не були. Якщо ми тут не ходили, то значить у нас є всі шанси, що тут буде дерево. Бо я такого великого острова не пам'ятаю. Але можу і помилятись. Так, сос. Прикол. Так. Так, я врятований. Так. Що трапилося? Мене сюди викинуло. Добро. Так. Ні. Так, да, я відвезу тебе в малу сіль. Без питань. Так. Ми забрали чувака. Але чувак нам дошки не дав, тож ми продовжуємо їх шукати, правильно? Так, мені здається, я тут був все-таки. Щось я тут уже пригадую. Зараз ми ще хлопця цього покатаємо з собою. От йому повезло. На дурняк. Прикиньте. Так, що, куди? Так, движок прочитали. Так, ставимо наступну книгу. Так, ну пішли сюди. Мені байдуже, куди. Ух ти! Тікай! Тікай, тікай. Так день же! А що ти хочеш, чувак? День! Йо-моє, дракон! Це дракон. Чувак, ти дурак? День на дворі. Тихо, чуть не врізався. Ще скумбрята випаде. Так. Тихо, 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 дивіться. Це як щось. Мені здається, я. Ну, мені хана. Чого я сюди поперся? Що не зробиш заради дошки всраної, боже. Я не знаю, чого я сюди поперся, але дошок тут немає. Вже 14:40, мені здається, я тут і помру. Якщо ви згодні, то на цьому моменті поставте плюсик в коментарях. Але мені труба. Так, якісь вулканічні неспокійні води. Понятно.